Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Грибний сезон. Сьогодні 9 серпня 2023 року. І ми пішли, вже не один я сьогодні, а нас є двоє.
Так, усім привіт, я Софійка. Ми двоє вже збираємо гриби.
Ну, і ми нині вже щось знайшли.
Так.
Є у нас перша сьогодні знахідка.
Так. Ой, буду впасти.
От такі ми знайшли. Кілько грибів порахуємо?
Раз, два, три.
Три гриби.
А ще самий великий.
Ну, і що будемо з ними робити?
Рвати.
Ну, будемо рвати лише акуратненько.
Акуратно.
Спершу треба траву зверху обібрати, оті голузки, гілочки. Давай я тобі поможу.
Там вони колючі.
Спершу все треба все пооббирати, бо інакше гриба не вирвемо. То тримає трава. Це білі гриби, друзі. Отак бери здолі. Акуратно, не спіши.
Так. Ой.
Да. Покажи нам, який гриб. Файний?
Такий.
Класний гриб, правда?
Так, корінь хай файний.
Подобається тобі такий гриб?
Так.
Так, ставимо його в корзинку, потім будемо його чистити. Став. Ну і що, будемо далі рвати?
Так. А далі давайте.
Ну, бери ти того, а я потім колючий опять. Ну, спершу треба обібрати траву. Отак. Ну, так він росте.
Файно.
Ого.
Такий самий.
Класний гриб, правда?
Тепер третій.
А третього ти будеш микати, чи може вже я?
Давайте я.
Хочеш ти? Ну, добре, лише оббираємо траву спершу.
Так. Так шапка може відірватися.
Так. І треба загортати то місце, де він ріс. Закривати. Файний гриб. Ну, став у корзинку і зараз ми їх почистимо.
Так.
От такі, друзі, перші наші знахідки сьогодні. Тут немає нічого, тут вже немає.
Лайки.
І ще одна наша знахідка.
Так, отака. Отакий гриб.
А як це він називає? Гриб?
Гриб.
Трепетівець, підосичник.
Отакий.
Файний?
Так. Корінь такий файний.
Ну що, ставимо в корзинку, так, потім почистимо і йдемо далі глядати.
Так.
Рівна дорога.
Ну, от як файно йти, легко нам попри дорогу глядати грибы. Лиш дивитися треба уважно, аби не пропустити десь.
Ну, то може хтось другий взяти.
<laughs> Так. Йдеме сюды, подивимося, може, туй у нас штось є. Йди вперед. Попробуєме туй поглядати.
Ну, зато йти осторожно. Ну, так, не попав. Такі, тату. Такі чорні ягоди.
Ну, смачні?
Угу. О, оце в нас ще така знахідка.
Знахідка. Ще знайшли одного гриба?
Так.
Тоже білый гриб, по-моєму, так?
Так, якый у нього корінь.
Ну, потихоньку, акуратненько забирай.
От. Ось так. Ну, так тягнути. Отакий.
<laughs> Треба його від трави обібрати, ото він весь у псячці. То трава псячка називається.
Так, треба утерти від що її. Щось нам понімає.
<laughs> Отакый гриб чудный. Почистиме його від травы і будеме забирати, йдеме далі глядати. Так?
Ну, смішний гриб.
Смішний гриб. А там майже ще штось є. А ну, йдеме дивитися.
Там.
Не є? А, ні, то шишка.
Шишка.
Ну добре, йдеме, ставиме в корзинку.
Наша корзинка оде. Ще кілька грибів знайшли.
Ну, видиш, много грибів. І йдеме далі глядати. От тепер мы видиме, якоє село Присліп, так? Відси видко файно.
Да. Ось вже мы помалу пішли від того далеко.
Ну так, курточку зняла, бо жарко.
Угу. Ось так жарко. Нині у нас. Учора было студено, нині жарко.
Ну так, вчора ты з мамою ходила на, диви, які ягоды. Червоні. Кам'янкы, чи як ся вони називають?
Кам'янкы.
Або ти <laughs> із коренем.
Посячу.
<laughs>
Я попробую.
Пробуй.
Квасні, так? <laughs> Ще не пристигли, Софійко.
Дуже добре. А ви попробуйте.
Що то є у нас?
Отака голубіночка.
Голубіночка. А ну покажи нам, яка. А з другого боку чиста. Ну, файна голубіночка. Тоже подивимося. Ставимо в корзинку, потім будемо чистити.
Да. А я ще квіток нарвала.
А то кому?
Мамі.
Мамі. Мама буде рада квіткам, так?
Угу.
Ну, добре.
Оде?
Так.
Гриб у нас є. Треба кришку.
Підберезовик.
А де він?
То є підберезовик, так називається тот гриб.
А. Такий.
Файний гриб.
Шапочка така біла, хоч біла.
Їстівний, добрий гриб. Ну що, будемо брати його?
Та, а корінь оде мало пішов, ну то не біда.
Ну, став корзинку, ідемо далі глядати.
От тільки ми вже грибів знайшли.
Я щось увидів. І Софійка перша увиділа. Покажи, де?
А он де.
А що там?
Гриб.
Точно?
Точно.
А ну йдім дивити.
Да, да, ще два гриба.
Як два гриба туй?
Или один. Или два. Просто вони так ще є.
Так, а туй ще є й маленький, диви.
Да? Три. Ай.
Три гриба. Ну, туйка жилятник, се колюча така рослина. Ти попробуй маленького вирвати, аж получиться в тебе. А великих я вже заберу, напевно. Маленького не получається.
Давайте ви маленького.
Ну, добре.
А я великий. Угу. Як я придумала.
Ну, я сих заберу вже. Се зогнив. Сей зогнив у нас маленький. А великий попробуємо.
Давайте я великий.
Ну.
Давайте я всякий, ви великий.
Ай, разом будемо їх микати. О! О! І покажемо, які в нас гриби.
Такі. От. Вони отак стояли.
Класні?
Так, такі. У мене отакий.
Файні білі гриби.
Так.
Ну що, будемо їх чистити?
Так.
І в корзинку. Прекрасні гриби.
А вони хоч ні черв'яка не їли?
Подивимося.
І будемо далі глядати. Білі грибы.
Маленький сохнув.
Ну, жалко, ну што зробиш? Ну што, попробуєме, перевіриме, ци не є червивых.
Да. Одріжеме. Туй маленько видко. Я вижу, ко туй маленько червивый.
Червивый маленько, да? Будеме відрізати.
Так.
Червивый. О, вже чистый.
Почти чистый.
Ну добре, шапочка буде чиста. А сись якый у нас буде?
Так.
Майже чистый.
Вообще почти чистый.
І шапочка буде чиста. Ну, став шапочку в корзину.
А такі шапочка.
Ну, став в корзину.
От наша ще одна знахідка. Так беремо. От така знахідка наша вже друга. Він хоч і білий-білий, а корінь такий чистий.
Угу. Ну, ставимо в корзинку.
Так, тільки вже гриби знайшли. Усі чисті ми всі. Ой, я щось знайшла.
Де?
О, грибок є.
Точно гриб?
Точно.
У, трепетівець, молоденькый, файный трепетівець.
Такый великый.
Прекрасно.
Ну, а треба лише тільки відрізати і подивити.
Ну, то се видко, што файный здоровый трепетівець, сись забираєме обов'язково.
Там.
Хорошый, їстівный гриб.
Треба лише грязь якось.
Ну, грязь мы почистиме зараз ножиком.
Там.
Ну што, йдеме далі, глядаєме.
Там. Ой, а мы щось двоє вже знайшли.
А ну што?
Здоровый гриб. А хто його буде вимикати?
Хочеш ты?
Давайте.
Покажеме, як він росте.
Та, так.
Така в нього нога там. Ну, вимикай, пробуй, вимикай його.
Так, я роблю так. А так. Надо мало рвати і наліво так.
Розмахай його, а потім загорнеме те місце, де він ріс. І тепер загорнути треба. Так. Правильно.
Отакий. Тоже здоровий.
Класный гриб.
Так.
Хряк надо.
Почистиме.
Так.
Підкованці такі гриби.
Там.
А там іще є дві там з тої сторони.
Там.
Там, де подиви.
Тут їх тоже много.
Файні?
Да. Никогда еще таких не видела вообще. Тату, а що це за гриби?
Це муримух.
Муримух. Як ще? Може я його копну?
Ні, ні, ліпше не треба копати, най ростуть.
Та вони не будуть грибами далі.
То. Що то є?
Гриб. Ой. І ще пташок
Ногу хтось з'їв.
Що, це саме велика є?
У, яка голубінка велика.
Ага.
О, то теж червива, ту лишаємо.
Так. Така червива.
Клади гет, клади гет, то стара червива.
А один ще щось червоне.
О, а ну, може це і добре. Все подивимося.
Там. Оце його тут фотка з грибами.
Добре.
Отака овсяна дуже съедобна.
Смачні? Так, друзі, і ще нам попадається отакий молодий підберезовик. Молоденький. Думаю, що він буде чистий. Ну що ж, забираємо.
От. Ой, я з коренем урвала. Та й ми нині глядали без Джері, бо він десь пішов без нас.
Ну нічого, ну ми теж знайшли гриби файні.
Так.
От іще один такий гриб видиме тут. От такий красень.
Такий
Софійко, вимикаєш?
Там такий малюк.
Прекрасно. Забираємо і шукаємо далі.
Там. Ну, і без Джері май много грибів би було.
Ну, другий раз буде з нами Джері, раз нині він пропустив.
Там. Тогда чекайте нашого Джері.
Так, друзі, мы ще знайшли з Софійков грибів.
Так.
Подивіться, які красені тут зазирають. Кілько є, порахуєш, Софійко?
Раз, два, три, чотири.
І там іще зазирає, так, дійсно, там є ще й четвертый. Ну, хто буде з нас їх вимикати?
Давайте я.
Опять ты будеш? Ну, дай мені туди букет. Почни з сього, лише акуратненько.
Раз.
Один. Давай мені.
Два.
Так. Тільки обійдеш, бо там не подзяпкайся, бо там свербивус, шипшина. Обійди. Акуратненько.
Три.
Так. І ще акуратненько йдеш за тим.
І чотири. Такый.
Ну, добре. Файный.
Чотири грибів.
Чотири трепетівці. Што ж, друзі, впорядкуєме їх. І далі глядаєме. Се вже мы по дорозі додому такоє знайшли чудо.
Так. А ще мы знайшли такый. Усе май далеко, ну, пятый.
Ну так, недалеко, пятый.
такый
Недалеко від тых грибів.
Ну, дивіться. І знаки, і мы знайшли ще такых пять.
Ну, всьо, забираєме.
Так.
На цьому, друзі, наша прогулянка сьогоднішня завершується. Назбирали мы за сьогодні із Софійков отаку кількість грибів. Білых, підосичників, сироїжок набрали і там трошки лисичок. То близько, ну, може, 2-3 кілограма. Так што, друзі, дякуєме всім за перегляд. Міцного здоров'я і мирного неба.
Усім пока. Я вам пока. Пока. До зустрічі.